Вітаю вас! З вами у прямому ефірі телепроект «Справи сильніші». Щосуботи о десятій тридцять ми зустрічаємось в цій студії з людьми, які доказують, що справи сильніші за слова. І сьогодні наш герой, ця людина, вона своєю діяльністю забезпечує молоді якісне майбутнє у сфері професійно-технічної освіти. Я пропоную познайомитися з нашим героєм ближче. Досьє до вашої уваги. Шевченко Григорій Олександрович народився тринадцятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року біля Кривого Рогу в сім'ї робітників радгоспу номер тридцять п'ять. Освіта вища. В тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році закінчив Одеський державний університет імені Мечникова, філологічний факультет, українське відділення. Отримав спеціальність філолог, викладач української мови та літератури. Стаж педагогічної роботи тридцять чотири роки, в тому числі в Березівському вищому професійному училищі Одеського національного політехнічного університету вісімнадцять років. Пройшов великий трудовий шлях. Григорій Шевченко починав вчителем української мови та літератури Розквітівської сільської школи, займав багато керівних посад у Березівському районі. З дві тисячі першого по дві тисячі четвертий рік працював заступником начальника управління освіти і науки Одеської облдержадміністрації, був начальником відділу професійно-технічної освіти міста Одеса. З дві тисячі восьмого року заступник директора з навчально-методичної роботи та міжнародних зв'язків Березівського вищого професійного училища Одеського національного політехнічного університету. Неодноразово обирався депутатом Березівської районної ради, відмінник освіти України, нагороджений почесними грамотами МОН України, Одеського національного політехнічного університету, почесною грамотою Одеської обласної ради, почесними відзнаками ректора О Н П У та голови Березівської районної державної адміністрації, трьома медалями та пам'ятним орденом Української спілки ветеранів Афганістану, воїнів-інтернаціоналістів. Має військове звання майор. Одружений, має двох синів. Дружина Валентина Петрівна та сини Максим і Богдан працюють у сфері proftekhosvita та вищої школи. У нас в студії Григорій Шевченко, заступник директора Березівського вищого професійного училища Одеського національного політехнічного університету з навчально-методичної роботи та міжнародних зв'язків. Григорію Олександровичу, я рада вас вітати в нашій студії. І я знаю, я знаю, що ви колись працювали кореспондентом обласного радіо, тож сьогоднішнє свято працівників радіо, телебачення та зв'язку я вважаю вашим святом, тож я вітаю всіх своїх колег і вас.
Доброго дня.
Дякую, але в першу чергу хочу привітати працівників О Д Т Р К, які з нами тісно співпрацюють, із професійним святом, побажати молодечої наснаги, завзяття творчого. Саме головне – побільше здоров'я, робити можливість гарні матеріали про трудівників Одеської області і завжди, щоб у ваші рожеві вітрила дув свіжий попутний бриз.
Дякую вам дуже. А перед початком нашої бесіди пропоную всім більше дізнатися про Березівське вище професійне училище. До вашої уваги сюжет. Місто Березівка, районний центр Одеської області, відоме далеко за межами Одещини завдяки унікальному навчальному закладу. Березівське вище професійне училище Одеського національного політехнічного університету має багату історію і неймовірний авторитет, здобутий роками праці.
Золотий фонд нашого навчального закладу – це його люди, це його колектив. Колектив надзвичайно працьовитий, надзвичайно здібний, надзвичайно професійний. Я пишаюся своїм колективом, пишаюся своїми заступниками.
Всі заступники директора цього закладу – відмінники освіти, нагороджені відзнакою імені Макаренка, заслужені працівники освіти. Викладацький склад, матеріально-технічна база, інноваційні європейські технології в навчанні та виховна робота – це те, на чому тримається освіта в Березівському вищому професійному училищі. Тут можна отримати десять професій та дві спеціальності, адже тут готують кухарів, малярів, штукатурів, кравців, модельєрів, перукарів та інших фахівців. Училищу немає рівних, бо завдяки заступнику директора з навчально-методичної роботи та зарубіжних зв'язків Григорію Шевченко вже більше десяти років Березівське вище професійне училище працює з різними інституціями Австрії та Німеччини, як урядовими, так і неурядовими. Викладачі, майстри виробничого навчання та учні беруть участь у міжнародних австрійсько-українських, українсько-німецьких та україно-німецько-чеських проектах. Регулярні майстер-класи від професіоналів зі служби старших експертів з Німеччини та експертів з Австрії стали вже візитівкою Березівського училища. Німецький перукар поділився з учнями європейськими стильними інноваціями. Його земляк-зварник познайомив з новими технологіями. А майстер-класи австрійських та німецьких кухарів завжди перетворюються на свято смаку і кулінарного мистецтва. Отримавши сертифікат, учні можуть розширити свою географію. Міжнародна співпраця дає можливість учням постійно підвищувати свою майстерність і бути конкурентноспроможними на ринку праці.
Нагадую, що ми в прямому ефірі. Наш телефон шість три вісім шість три вісім. Григорій Олександрович, знаю, що в вашому училищі активно розпочався навчальний рік. Розкажіть, що нового і чи виконується зараз держзамовлення?
Ну, навчальний рік дійсно для нас розпочався. Розпочався не з першого вересня, а трошки раніше. Чому? Тому що ми, по-перше, в цьому році проліцензували три нових професії. В цьому ж році ми повторно вже пройшли акредитацію по молодших спеціалістах, це харчові технології і швейне виробництво, як вищий навчальний заклад першого рівня акредитації. Почався вересень, прийшли нові діти, держзамовлення виконано, як і минулі роки ми виконуємо. Сьогодні за партами в нас сидять вісімсот сорок один учень. І якщо порівняти, скажімо, десять років тому було п'ятсот двадцять, сьогодні вісімсот сорок один учень. І це десять областей України. Якщо взяти карту, то на карті ми показали стрілками, крім наших міжнародних зв'язків, Німеччина, Австрія, Чехія і десять обласних центрів України, звідки прийшли до нас діти.
Да. Дійсно, охоплена вся Україна. А, а у нас є дзвіночок.
Ну, майже.
Алло, ви в прямому ефірі?
Алло, добрый день.
Доброго дня.
Э, Григорий Александрович, это Саша Демиденко звонит. Я учился в училище, если помните, я думаю. Вот. Хотел вынести благу- большую благодарность вам и училищу, что вот научили меня поварскому делу. Очень даже в будущем пригодилось. Э, Желаю, чтобы училище процветало, росло выше всегда и выше, новых высот, и чтобы дети всегда э, радовались там в училище. Ну, не знаю, очень много хочу сказать, но просто теряюсь. В общем, спасибо вам большое. ВПУ, ОНПУ – это сила.
Дякую за дзвіночок, Григорій Олександрович. Ну, у вас дуже гарні учні. Розкажіть, а який контингент зараз навчається? Які діти до вас потрапляють?
Ну, по-перше, приємно, я дякую за цей дзвінок. Приємно, коли наші діти, я завжди це слово люблю, тому що вони для нас завжди залишаються дітьми, чи вони десять років закінчили, чи менше років закінчили. І неважливо, чи вони в Житомирі, чи в Донецьку, чи в Кіровограді, чи у Львові зараз працюють. Але для них ми живемо, для них ми працюємо. В цьому році, я вже сказав, що вісімсот сорок один учень прийшов на навчання, із них сімдесят вісім учнів-сиріт та позбавлених батьківського піклування.
Діти, ми помічаємо з кожним роком, що приходять більш сильніші. Діти приходять із більшим бажанням навчатися. І ми раді, що вони обирають саме наш навчальний заклад. Ті одинадцять професій, дві спеціальності, в принципі, є і в інших областях, і в інших навчальних закладах нашої Одещини. Але діти обирають нас, і нам це приємно. І це і на нас покладає і обов'язки відповідні. Раз вони прийшли і обрали нас, ми повинні їх навчити життю.
А наш обов'язок зараз прийняти ще один дзвіночок, який до нас поступив. Говоріть, ви в прямому ефірі. Алло.
Алло.
Алло, ми вас чуємо.
Здравствуйте.
Доброго дня.
Меня зовут Качковская Татьяна. Несколько лет назад я закончила тоже Березовское училище.
Дуже приємно.
Я хочу поблагодарить Григория Александровича и Валентину Петровну и весь коллектив э, училища, что они помогают воплотить детскую мечту в жизнь. Ведь я с детства мечтала быть кулинаром. И невзирая на все перипетии моей жизни, я все-таки закончила это училище. И сейчас я работаю в большом престижном ресторане. Начинала я с обычного простого повара. Сейчас я уже работаю шеф-поваром. Воплотилась моя детская мечта. Я очень счастлива, что моя жизнь прошла рядом с такими замечательными людьми, которые э, и теоретически, и практически подготовили меня к жизни. Я очень счастлива. Большое спасибо вам.
Дякую вам за дзвіночок. Ну що ж, продовжують поступати дзвінки вдячних учнів. Скажіть, а які професії можна отримати зараз? От нам вже два кухаря подзвонили. А взагалі якісь, може, нові спеціальності? І я знаю, що у вас курсова підготовка є.
Із одинадцяти наших професій, це професії будівельні, це професії є легкої промисловості. Якщо будівельні, це, скажімо, маляр-штукатур, це тесляр будівельний, столяр, це електрозварник, водій автотранспортних засобів категорії С, є секретар керівника. От відкрили ми в цьому році, вже пішли діти на нові професії, це такі вже як офіціант, бармен, організатор ресторанного, ресторанної справи, обслуговування, вірніше. І діти можуть знайти те, що їм потрібно. Той фах, який вони обрали, вони отримують ті ж знання. Крім того, навчаючись у нас там чи три, чи чотири роки, ті, хто після одинадцятого класу півтора року навчаються діти, вони паралельно ще можуть здобути одну професію, скажімо. Раніше це називалося курсовою підготовкою, зараз це професійне технічне навчання називається. І, скажімо, за там, півроку, за вісім місяців дитина навчається, скажімо, на кухаря, вона може отримати офіціанта. Дитина навчається на кравця, вона може стати секретарем керівника або тим же самим кухарем чи барменом. Тобто, ось це дає можливість дітям і в подальшому житті, і вже під час працевлаштування вже обирати те, що є на ринку праці, тим більше, що у нас більшість професій інтегровані. Це дві професії, скажімо, в одному блоці, і на ринку праці це нашим випускникам, нашим дітям дуже знадобиться.
Дякую. А в нас наступний дзвіночок. Говоріть, ви в прямому ефірі.
Алло.
Алло, доброго дня.
Доброго дня. Шевцова Світлана, випускниця Березівського вищого професійного училища Одеського національного політехнічного університету. Я дуже вдячна учбовому закладу, в якому навчалася на кравця, закрійника та техніка-технолога швейного виробництва. Здобула гарні знання та завдяки цим знанням вступила до Хмельницького національного уні- університету. Працюю майстром виробничого навчання. Хочу висловити подяку директору Шевченко Валентині Петрівні, викладачам та майстрам, що вкладають всі свої знання та уміння, часточку своєї душі в кожного учня. Та побажати учбовому закладу процвітання, а колективу доброго здоров'я.
Дякую. Дякую. А я хочу звернутися до такої теми. Ми говорили в сюжеті про міжнародну діяльність. І це і ваш коник, і взагалі це те, чим відоме Березівське училище. Розкажіть про міжнародні зв'язки і більше про майстер-класи, які ще допомагають учням здобути професію.
Ну, я почну з того, що було на перших хвилинах нашої передачі, як розпочався навчальний рік новий. Він не встиг розпочатися, як до нас вже приїхали два експерта із служби старших експертів із Німеччини. Це Гюнтер Віллі Фішер і Ганс Йоахім Гертенбах. Вони проводили свій майстер-клас і В цей же час до нас прибув професор із університету Західний Мічиган Річард Зінцер. Американець, це в нас вперше, це для нас новина. Він приїхав, в принципі, в Україну вивчати proftekhosvita нашу. Як в кінці п'ятдесятих років американці вивчали нашу середню школу, так зараз вони вивчають нашу proftekhosvita. І нам це приємно, що вони підходять до цього виважено, і, значить, у нас в сфері підготовки робітничих кадрів є чому повчитися. І вже дванадцять років як ми співпрацюємо і, і з австрійцями, і, і з німцями, як це говорилося, це і урядові, і неурядові організації. І це нам дуже багато дає у сфері підготовки майбутніх фахівців для суспільного господарства України.
Які основні перспективи у дітей, які пройшли такі майс- майстер-класи?
Вони проходять, про це вже ми говорили, не один майстер-клас, і це дає їм змогу опанувати технології європейські, чи це перукарська справа, чи це кухня, чи це зварювальне мистецтво, чи це будівельні якісь професії. І коли вони виходять на ринок праці, то вони вже знайомі із технологіями європейськими, вони знайомі не тільки з молотком і зубилом, як кажуть, а вони знайомі із матеріалами і фірми «Кнауф», і «Капарол», і «Альціна», і інших фірм. І вже у самостійній роботі, в самостійному житті це їм дуже добре допомагає. І сьогодні дитина говорила, що починала із кухаря, зараз шеф-кухар, багато наших випускників вже очолюють якісь структурні підрозділи на виробництві. І якраз оця наша гілка роботи, така досить значна гілка роботи, міжнародні зв'язки, міжнародна діяльність допомагає і, і дітям, вони привчаються до е, того, що до роботи треба більш відповідально ставитися. Як кажуть німці, Ordnung ist Ordnung, порядок є порядок, робота є, треба її робити і виконувати. І виконувати не аби як, а виконувати професійно і на високому професійному рівні.
Григорію Олександровичу, ми повертаємося до нашої теми, тому що в нас залишилось всього десять хвилин. Скажіть, е, які нові напрямки міжнародної діяльності у вас е, зараз е, е, у розробці, можна так сказати? Е, Я знаю, що Іспанія, Польща.
Ми вже в цьому році почали <clears throat> працювати, розширюючи ніби географію нашу. Я думаю, що у нас це має вийти, і це досить цікавий новий напрямок. При нашому Одеському національному політехнічному університеті відкрилися два нових центри. Це українсько-польський центр і українсько-іспанський центр. От йому буквально чотирнадцятого листопада було два роки. Це досить цікавий і новий для нас напрямок роботи.
Е, По-перше, е, це розширення географії, по-друге, це е, велика відповідальність і, е, по-третє, що діти наші починають опановувати вже і іспанську мову, ну, польську трошки легше для нас, слов'ян, але е, ця робота вже розпочалася. І е, дуже приємно те, що е, наші діти в період навчання у нас в училищі, в період навчання потім далі вже у Одеському національному політехнічному університеті продовжують поглиблене вивчення м, е, обраних е, спеціальностей, вивчення іспанської чи польської мови. І якщо сказати за українсько-польський центр, е, після е, чотирьох років навчання, коли вони вже стануть е, бакалаврами, е, вони зможуть е, поїхати до Польщі, там провчитися ще рік і отримати вже диплом е, європейського зразка.
Продовжити навчання.
І це велика відповідальність для нас, але в той же час це велика честь і для нашого навчального закладу, і для наших е, дітей.
Дякую. Я хочу звернути ще увагу наших глядачів, що у вас в закладі є ще така ну, добра традиція виробничої практики, яка дає змогу дітям відчути, що таке праця, відчути прямо під час навчання. І я пропоную подивитись маленький сюжет про це. Для багатьох молодих людей літо – це можливість повністю переключитись і відпочити від навчання. Але для учнів Березівського вищого професійного училища Одеського національного політехнічного університету літо – це ще й пора отримання справжніх практичних навичок і знань, тобто користь поєднана з відпочинком. Виробнича практика кухарів і технологів найчастіше проходить в оздоровчих закладах, де практиканти ще й відповідальні за гарні емоції відпочивальників. Ці студенти забезпечують безперебійне харчування дітей в одеському таборі «Дружба». Готувати п'ять разів на день на велику кількість дітей – це насправді безцінний досвід для будь-якого учня. А ми переміщуємося до наступного дитячого табору «Мрія», де повним ходом йде підготовка до вечері. Зараз на цій базі працюють дванадцять майбутніх кухарів з Березівського училища. Але не тільки дитячі оздоровчі заклади потребують працьовитих рук учнів Березівського училища. Кожного року найпопулярніша здравниця на всьому пострадянському просторі – санаторій імені Пирогова «Куяльник» кличе до себе кращих студентів з Березівського вищого училища, бо кожного року вони якнайкраще справляються зі своїми обов'язками.
Самый-самый такой участок, который требует большой ответственности, большого напряжения в работе, щепетильности в работе, культуры в работе – это пищеблок.
Э, Учитывая, что мы много лет знакомы с руководителем Березовского технического высшего училища Валентиной Петровной Шевченко, мы в этом году обратились тоже за помощью. Спасибо ей, она помогла нам с детьми, то есть с учащимися этого училища, и они сейчас э, хорошо работают э, на нашем пищеблоке вместе со своими преподавателями.
Для людей, які приїжджають оздоровитися, якість харчування має величезне значення.
Ребята очень дружелюбные, э, в работе ничего не боятся. Хоть у нас есть и сотрудники уже с большим стажем, но дети справляются с работой точно на таком же уровне, как и они.
Недарма кажуть, що харчі з одних рук можуть бути отрутою, а з інших – ліками. Тож у Березівському вищому професійному училищі Одеського національного політехнічного університету роблять все, щоб страви, створені учнями, згадували з посмішкою здорові і задоволені люди. А ми продовжуємо нашу програму. Розкажіть, ось виробнича практика, де вона ще проходить, у яких закладах?
Ну, виробнича практика, виробниче навчання – це те, що готує дітей безпосередньо вже до самостійного життя, і п'ятдесят відсотків нашої роботи – це ось ці питання. Тут ми бачили літнє оздоровлення, я тільки скажу, що на Куяльнику і зараз наші тільки закінчили працювати діти. Зараз наші діти перебувають на практиці, група дітей в Ширяївському хлібозаводі. Це для нас трохи новий напрямок роботи, але діти працюють там. Ми виконуємо замовлення і організацій, і, і підприємств. Тут задіяні і зварювальні майстерні, це задіяні і столярні майстерні. Надаємо послуги і притулку для неповнолітніх районному, і територіальному центру по догляду за одинокими престарілими громадянами. Тобто ось ця вся робота, вона тісно прив'язана до питань життєвих, тому що навчальний заклад – це одне, а самостійна робота, самостійне життя – це інше. І якщо вони пошвидше у нас, навчаючись, адаптуються до цього, це тільки їм буде краще після закінчення нашого навчального закладу.
Розкажіть, а скільки е, учнів після того, як вони закінчили ваше училище, працевлаштовуються? От, е, може, є якась статистика?
У нас працевлаштовуються фактично всі діти. Ну, я скажу, якщо там призвана до лав Збройних сил, поки йшов призив, ну це теж працевлаштування, бо в основному йдуть за професією служити. От. І, скажімо, в цьому році сорок чотири наших випускника, вони стали студентами вищих навчальних закладів першого, другого та третього, четвертого рівнів акредитації. Це нормальна цифра із, скажімо, майже трьохсот випускників, сорок чотири продовжили далі навчання. Це теж свого роду працевлаштування, вони йдуть далі навчатися за обраним фахом.
А в нас ще один дзвіночок.
Алло.
Алло.
Ми вас вітаємо у студії.
Алло.
Ми вас чуємо, говоріть.
Добрий день.
Добрий. Дуже мало часу, говоріть.
Мене звуть Інна Миколаївна Онищук. Десять років тому від центру зайнятості я прийшла до училища навчатися за професією перукар-модельєр, яку я отримала. Також на базі цього училища я закінчила Хмельницький національний університет за фахом економіка підприємств. Хочу подякувати керівництву училища за можливість реалізувати себе у житті та побажати процвітання та гарних вихованців. Дякую вам.
Дякую. І продовжуючи ось такий добрий дзвінок, ми знаємо, що двадцять другого — двадцять третього жовтня цього року в місті Києві проходив перший всеукраїнський конкурс інноваційних технологій у сфері професійно-технічної освіти України. Ви представляли училище і Одещину із конкурсною роботою. Розкажіть про це більше.
Ну, скажімо так, представляли ми не зовсім училище, ми представляли Одеську область. В обласному конкурсі, турі конкурсу ми посіли перше місце і ось так і Київ двадцять другого — двадцять третього жовтня. Ми презентували свою роботу, яка тісно пов'язана з нашою міжнародною діяльністю, інтеграцією в європейський освітній простір нашого навчального закладу. Там були представники від усіх областей України, міста Києва і міста Севастополя. Це тридцять учасників. двадцять восьмий жереб мені випав, двадцять восьмий мені довелося захищати нашу роботу. І наступного дня, звичайно, було приємно почути вже в кінці, що компетентне журі високо нас оцінило. Ми отримали диплом за підписом нашого міністра, диплом першого ступеня за перше місце по Україні у першому всеукраїнському конкурсі інноваційних технологій у сфері професійно-технічної освіти.
Да, покажіть, покажіть. Перше
Це дуже приємно, але в той же час це велика відповідальність і покладає на нас нові завдання.
відповідально. Я вам дуже дякую і е, я е, дякую вам за те, що ви побували в нашому ефірі і ознайомили всіх, хто ще не знав, е, з вашими справами, які сильніші за слова. Е, через професійність, красу і доброту до особистості. Саме за такою формулою готують учнів у Березівському вищому професійному училищі. Сьогодні ми ще раз звернули вашу увагу на те, що процвітання і майбутнє держави за людьми, які люблять і знають свою справу. Тож, справи завжди сильніші. Це був телепроект «Справи сильніші». Дякую, що були з нами. До нових зустрічей.